Владислав Петрук обрав шлях медика, бо хотів рятувати життя. Під обстрілами виносив поранених, а коли потрібно було, сам брав зброю до рук.
Пам'ятаємо всі Владислава таким веселим, життєрадісним хлопчиком. Він постійно був е, з посмішкою на обличчі. І ми дуже пишаємося, що випускники нашої школи захищають, боронять нас, дають нам можливість жити під відносно мирним небом. Ми дякуємо дуже батькам Владислава. Це не неймовірна для них втрата, ми це розуміємо. Дякуємо усім нашим героям і хочемо, щоб всі поверталися додому живими. Ми просто були подивовані, коли дізналися, що така юна дитина пішла служити у військо і не побоялася. Це свідчить про, ну, напевно, велику силу духу.
Ще зовсім юний, але вже справжній воїн. Після строкової служби ще певний час працював на одному з поштових відділень, але з початком повномасштабного вторгнення вступив на службу за контрактом до Національної гвардії на посаду бойового медика.
Він багато людей врятував. Він неодноразово відмовлявся від евакуації, будучи самим пораненим, надавав допомогу, бо було багато поранених.
Як кажуть його побратими, рвався в бій, навіть коли не було в тому особливої потреби. Мав позивний «Мальований» через достатню кількість татуювань на тілі. Свій останній бій захисник прийняв в районі населеного пункту Нова Круглянівка Харківської області.
Я пам'ятаю, ми приїхали до нього е, після е, виходу. Е, він е, ходив, е, він був на задачі, е, і він нам показував відео, як він е, знищив е, окупанта. Але їх тоді було двоє, він дуже сильно бідкався і переживав, що він не зміг е, знищити другого. Е, і розказував, ну, загалом розказував, як це було емоційно. М, Вот, і йому було дуже обідно, що він не, не встиг знищити е, другого окупанта, який був в парі з тим, якого він встиг ліквідувати.
Одружитися так і не встиг. Війна забрала в нього шанс створити власну сім'ю. У Владислава залишилась згорьована мати, сестри та кохана дівчина, з якою вони мріяли про майбутнє. Його рідні та побратими назавжди запам'ятають його як справжнього воїна, вірного друга та людину, яка до останнього боролася за життя інших.
В його очах завжди вогонь. І я думаю, цей вогонь буде палати, допоки ми живі. Людина він добра, завжди піклувався про всіх.
Свій останній спочинок захисник знайшов у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гараджа. Дарина Соболєва, Мирослав Хотимчук для новин на часі.